Базова вправа на плечі – жим гантелі сидячи. Виконую чотири-п'ять підходів, розпочинаю з найменшої ваги для розминки і поступово збільшую і збільшую масу гантелей. Наступна вправа – це протяжки. Задіює не тільки дельтовидні м'язи, а й повністю усю трапецію. Наступна вправа – це тяга каната до грудей. Задіює задні частини плечового м'яза. Ще одну вправу, яку я виконую на задню частину плечового м'яза, це махи в наклоні з гантелями. І на завершення свого тренування я виконую махи диска вперед, чотири-п'ять підходів на максимум. Якщо відео вам сподобалось, ставте біцепс лайк, пишіть в коментарях, яка вправа вам найбільше заходить.